Усім доброго дня. Вчора їздили в райцентр онука стригти. Дочка каже: "Мама, поїхали, може, треба буде його потримати". Йому 2 рочки. Таких діток дуже важко стригти, вони не хочуть сидіти, видумують, крутяться. Треба, каже, напевно, треба буде тримати його. От. Але так, постригли його. Ну, парикмахер віртуоз попався, то гарно постриг. Та й доч каже: "Мама, давай заїдемо в насінньовий, купимо щось посіяти". Ну, після всього, що зі мною трапилось, нічого не хочеться сіяти, знімати не хочеться. От. А вона каже: "Мама, ну капусти, що ти хотіла посіяти? Капусти, огірочків на салатик. Давай зайдемо, візьмемо". Ну, зайшли ми. І понеслась душа в рай. Знаєте, одні, аби стрес зняти, купляють собі якісь одежу там нову, наряди якісь. Ну, для мене ось це. Ой, так, будемо сіяти цього року сухоцвіти. Я підписана на такий канал, як Ганусині Викрутаси. Там жіночка з сухоцвітів робить дуже гарні букети і вінки. Вони набагато краще і ніжніші виглядають, ніж іскусственні. Я собі загорілась таким бажанням також такі букетики, віночки робити. Накупляла собі цих сухоцвітів теж. Ну, зараз ми їх посортируємо. Так, сухоцвіти. Цей перчик побачила позавторік, син мені також такий перчик був купив. Каже: "Мама, посадиш, виростеш, мені дасиш на зиму". І потім зимою він у нього на підвіконні стояв в хаті, де вони жили. Він собі ласував. Я вирішила собі такий перчик купити, посіяти, як згадку про сина. Ну, горошок це дітям весною на суп, редиска на салати, в теплицю посію, аби була рання ця редиска, бо потім, коли сезон йде, то нема смисла її садити. Торік насадили, так і всю кози з'їли. Для дітей попкорн також взяла посадити. Це на аджику. Перець, помідори не брала, бо в мене своїх сортів багато. Бурячок червоненький. Ось такий.
Взяла, бо щось ми купили той борщовий буряк вторік, а він весь виявився рябенький, знаєте, от такими цими кружочками. Червоний, біле, червоний, біле кільце. І не знаю, ніби червоний брали, а воно щось таке виросло. Ну, взяли цього року на борщ ось такий буряк. Це борщовий і єгипетський. Ну, подивимося, що воно буде. Далі побачила таку цвітну капусту. Ну, попробуємо. Подивимося, що воно собою представляє. Далі, ось цей перчик теж такий мені синок купляв. Я його у квітнику посажу вздовж доріжок. Буду сина згадувати. Далі ось капусту таку я побачила. Бачила в Тіктокі, там таку одну штуку з неї зробили, такі букети з цієї капусти. І доволі гарно і прикольно в вазонах, типа, вирощували. Попробую теж. Проекспериментую. Далі отакий салат. Це зараз теж його треба буде висівати. Ну, подивимося. Рябенький такий цікавий попалось нам. Капуста пекінка. Також буду зараз висівати. Цибулька. Не знаю, ще не сіяла, не пробувала. Буду пробувати теж. Далі ось такий салат червоний. Ще теж не бачила, новинка якась у нас появилася. В інтернеті то може ні, а в нас саме в районному центрі магазинчик відкрився такий, там дуже подобається скуповуватись, там в них насіння, все так гарно укомплектоване, подано і завжди свіже, не просрочене. Я там купляюсь. Розмарин на приправу, тим'ян на приправу, щоб була своя, бо таке все подорожчало, треба вже своє брати, вирощувати. І насіння своє, щоб було збирати. Бо це все, що я накупляла, що я вам показую. Ой, 800 гривень. Ну, там ще цибуля, правда. Купили таку саженку цибулю.
Так, кабачки теж посажу пару штук, аби, ну, пораньше, щоб були, бо весною завжди хочеться. Літом воно росте і ніхто на нього і не дивиться. Кози мають що їсти. Так, морква. Не знаю також, що це за сорт, буду пробувати. Далі ось цей огірочок ми кожен рік беремо, в теплиці сажимо, китайські змійці. Вони дуже смачні в салати. Не на закрутку, не там консервацію, а саме в свіжому вигляді на салати. Вони дуже добрі. Так, це в нас огірочок, ну, це може на консервацію. Це я його зараз теж пару штук посажу на підвіконні, щоб були перші огірочки, які можна буде їсти. Баклажани. Баклажани я не садила, в нас їх не люблять, але невістка любить, зараз живе з нами, то взяла їй вирощу баклажани. Такі. Так, що в нас тут? Айва японська. Ну, подивимося, що воно таке теж. Арбуз. З нього сік дуже добрий виходить. Корисний для печінки і поджелудочної. Багато вітамінів. Корисний для організму. Це я взяла заради того, щоб сок був. Я то садила цього року свої гарбузи. От, то ми там їх використали. Насіння є, але на всяк випадок взяла ще раз насінинки. Так, кавун. Довгенький, ще не садила. Круглі насіння є, а довгих ще не садила ні разу. Спробую цей сорт. Чарльстон Грей. Кохія дуже подобається, але скільки не садила, вона завжди в мене не сходила. Кожен рік сію і не сходить. Не знаю, що неправильно роблю. Ну, спробую ще раз кохію. Гарбуз цукерка. Дивіться, який червоненький. На фотки класний. Ну, який буде насправді, подивимося.
Так, тут у нас сухоцвіти. Це ми окремо будемо сіяти. Ці чорнобривці Кіліманджаро, вони білі. Дуже подобаються вони мені. Як почалась війна, я їх не зібрала була тоді насіння, не купляла. У нас жили біженці, <laughs> допомагали мені прибирати на подвір'ї, взяли їх всіх, насіння зібрали. Не насіння, а вони лишились так і зимувати на дворі. А вони хотіли допомогти, позагромажували, коротше, все <laughs> насіння, то, що там стояло. Ну, знаєте, самі розумієте, як почалась війна, вже було не до квіток, не до насіння збирати, бо не знаєш, де ти завтра будеш, чи воно варт, чи не варт. Думаю, а там стоїть потім, ну, весною зберу, то насіння ти висію. Вони позбирали і спалили. Ну, ще раз посію, подивимось. Ну, такі чорнобривці крупні. Також посію. Далі це теж сухоцвіт. Буду пробувати. Ця рослинка дуже мені подобається. Вона така якась весела, піднімає настрій мені завжди. В'ється вона. Також купила собі. І ця мені подобається рослинка. Попробую, посію. Ах, ранню капусту я так і не купила. Треба буде піти ще взяти. Ну і арахіс взяла всі садити. Розсадою буду садити, бо в землю вторік садила. Комахи всі поз'їдали. Дивилася, як його вирощувати, той арахіс, і гралася, але щось все одно комахи з'їли. Попробую через теплицю розсадою посадити. Ось таке воно в мене. Ну, це не все насіння, бо в мене ще є. Мені з Львова жіночка прислала дуже багато сортів помідорів. Їх буду я трошки пізніше висівати. Ще я була вторік, замовила квітки, забула названня, орлики, на них кажуть вроді.
Багато сортів різних красивих. Також буду висівати. Ну і перець, помідори, дині, гарбузи. Але трошки пізніше. Зараз ось це з цього, що я вибрала, я буду сіяти, відкривати сезон. У мене в духовці зараз запарується земля, запікається, щоб знезаражити її, всяку інфекцію вбити. І тоді буду вже садити. Ось такий шопінг я зробила. На цьому все поки що. Ну, буду пробувати знімати знову відео. Всім бажаю всього найкращого. Тримайтеся.